Шановні друзі, ми, дев'ятикласники, стоїмо на порозі дорослого життя. Це час, коли дитячі мрії зустрічаються із дорослою реальністю, яка сьогодні, на жаль, позначена великою війною. У цьому складному світі нам доводиться щодня робити вибір. Чи справді ми обираємо, ким бути, чи просто пливемо за течією? Саме вибір формує нашу сутність. Я особисто вибираю гідність і відповідальність. А що означає бути гідним у п'ятнадцять-шістнадцять років? Напевно, це усвідомлення того, що кожен наш крок, кожен вибір має наслідки. Відповідальність. Відповідальність – це не тягар, а основа гідного життя. Вона у навчанні, бо знання – це наше майбутнє. І так, можна списати контрольну, лабораторну чи домашні роботи, але ж тоді якими ми будемо інженерами, лікарями чи державними діячами у відбудованій Україні? Знання – це наш стратегічний ресурс, тож ми повинні вчитися критично мислити, аналізувати інформацію та створювати щось нове. Ми живемо в епоху, коли ціна свободи вимірюється життями наших героїв. Їхня жертва – це найвищий приклад людської гідності та честі. Вони відстоюють наше право на існування сьогодні і зараз. Наша відповідальність перед ними – не дозволити цій жертві стати марною. Це не лише про вшанування пам'яті, це про життя. Так, наслідки війни – це руїни, біль і травми. Мені, як дитині з Донбасу, це цілком зрозуміло. Адже я втратив домівку, друзів, знайомих, звичний спосіб життя у тихому і затишному шахтарському містечку. Але я не впадаю у відчай, а продовжую жити. Навчаюся онлайн, де можу бачити знайомі й добрі посмішки однокласників та вчителів моєї вщент зруйнованої, такої дорогої для мене школи. Стіни не витримали, а ми тримаємося. Тож ми маємо бути гідними свого часу, відкидати зневіру, яка є інструментом ворога, і плекати надію та активну дію. Наше покоління має унікальну честь бути тими, хто бачив найбільшу війну і водночас отримав шанс побудувати найбільшу країну. Тому ми не просто живемо, ми обираємо свою битву. Битву за знання, битву за культуру, битву за спільну справу.